Стрільці, добрий день! Я е, сьогодні хочу зробити нововведення на своєму каналі в одне відео, е, записувати два знаки зодіаки. А, тож почнемо. Таропрогноз з двадцять четвертого лютого по друге березня. І ми дивимося для вас загальний таропрогноз, подивимося енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто без пари, здоров'я, пораду та застереження. Нагадую, стрільці, таропрогноз загальний, тож, будь ласка, дивіться ще свій знак асценденту або запрошую до мене на консультацію. І поїхали. Стрільці, енергія тижня. Стрільці, двійка кубків. Це карта домовленостей, союзу, комфорту, домовленостей, договоренностей. Можливо, це підпис якихось контрактів, можливо, це ви вирішите щось з вашою другою половинкою. Можливо, ця карта комфорту, емоцій, кубкових емоцій, коли у вас є і кохання, і інтим, і взаєморозуміння, і злагода. Давайте дивитися. Далі гарна карта, але, можливо, це також і е, двійка, що е, потрібно буде щось обирати. Також може бути, можливо, в роботі, нова робота, друга робота. Ну, але дивимося далі. Робота, стрільці, робота. Робота, трійка пентаклів. Багато роботи, багато проєктів, багато треба договоритися, контракти якісь, підписи роздати напуття вашим співробітникам, залучити ще когось третього у ваш бізнес, можливо, ще один, як це, інвестор, да, щось таке. Але праця буде і ця робота буде приносити вам дохід. Дивимося фінанси, стрільці. Робота, клас, фінанси, сімка кубків. Можливо, ви дуже багато надій возлагаєте на ці контракти і потім чекаєте великих надходжень. Багато ілюзій. Ви не бачите, ви бачите картину в цілому, але трішечки не під тим кутом. Ви, ну що, надії, ілюзії, ви е, багато очікуєте, а насправді із семи буде щось одне. І будуть надходження на цьому тижні, але не в такому об'ємі, як ви чекаєте. Дивимося стосунки для тих, хто в парі.
Для тих, хто в парі, лицар мечів. Я дію, дуже багато дій, можливо, це кудись а, поїздки, можливо, ви поїдете на відпочинок, або у відпустку, або а, просто на один день, або це буде поїздка до м, друзів, знайомих, родичів. Це м, карта того, що ви їдете, або те, що ви робите. Дуже багато активних дій. Запрошення другої половини на зустріч, або ви підете з другою половиною, можливо, і переїзди по цій карті. Карта активних дій. Але по цій карті ми не завжди думаємо, що ми робимо. Тобто спочатку ми робимо, потім ми думаємо. Можливо, це потрібно не вам, а ви як допомога вашій другій половині, тому ви і вам і не треба тут думати. Нічого поганого в цій карті немає, просто дуже багато роботи, праці, кудись піти, поїхати, зустрітися. Оцього двіжняка буде дуже багато. Дивимося стосунки, хто в пошуку, стрільці. Дев'ятка жезлів – це карта, поки я очікую, поки я придивляюся, поки я аналізую, я ще не впевнений, я ще не прийняв рішення. Тож, поки ви стоїте осторонь, поки е, зустрічі ще не буде. І не буде тієї нової людини, бо ви побоїтеся, щоб до вас підійшли, або ви побоїтеся самі зробити перший крок. Дивимося здоров'я. Здоров'я, карта сили. Ну, десь треба прикласти зусиль, щоб все було добре. Заставити себе, наприклад, у потрібний час лягти спати, або прикласти зусилля, щоб прокинутися для того, щоб. Або навпаки, дати, прикласти зусиль, щоб не побігти з стрімголов уперед, а докласти зусиль, заставити себе все ж таки відпочити. Великих проблем немає, але, будь ласочка, приділіть а, свому відпочинку більше уваги. Дивимося застереження для стрільців. Стрільці, двійка жезлів, застереження. Проаналізуйте і подивіться, що на даному етапі у вас вже є, чого ви досягли перед тим, як рухатися далі. Бо десь, можливо, ще на цьому етапі можна щось виправити або повернутися назад і щось доробити. Карта непогана, застереження по ній. Дивіться під ноги, дуже уважно аналізуйте ситуацію. На Таро Янголів дивимося пораду для стрільців.
Порада для стрільців. Карта смерти. Окончание фазы или ситуации. Духовное преображение. Время идти дальше. Ну, те, що карта смерті – це карта трансформації, карта а, швидкої зміни м, якоїсь ситуації, якісь несподівані і неочікувані події. Якщо це як порада, то будьте до цього готові і знайте, що якщо стрімголов щось перевернулося з ніг на голову, то треба вже рухатися в новому напрямку і не вертатися назад. Тобто, як застереження, можливо, тут не потрібно вам вертатися назад. Дивіться тільки вперед, аналізуйте ситуацію, щоб по боках вас ніхто не збивав з вашого шляху. Дивіться під ноги, щоб не перечепитися. Дивіться наверх, можливо, там будуть якісь підказки вищих сил, і просто рухайтеся вперед. Як порада, будьте готові до швидких змін. А наразі на такій гарній ноті я кажу вам дякую, що додивилися до кінця, за ваші лайки, репости, рекомендації вашим друзям, за підписки. Дякую за те, що залишаєте коментарі. І я кажу вам па-па до наступного тижня. І одразу розпочинаю свій таропрогноз для наших козирогів. Козирожки, доброго дня! Я вас вітаю! І давайте зробимо для вас загальний таропрогноз двадцять четвертого лютого по друге березня. І подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, здоров'я, застереження та пораду. Нагадую, таропрогноз загальний. Тож, дивіться ще свій знак асцендент. І е, маленька об'ява, я сьогодні роблю експериментальний такий, е, експериментальне відео, в одному відео два знаки зодіаку. Обов'язково я залишаю тайм-коди внизу в першому коментарі. І хочу, щоб ви залишили свій коментар. Чи сподобався вам такий формат, чи зручно, чи незручно, чи продовжувати, чи прибирати. Тож ми приступаємо. Енергія тижня для козирогів. Карта миру. А, мір і благодать. Ви будете у своїй мильній кульці, у своєму доміку, а, у вас буде комфортно, ви а, навколо себе зробите ось такий паркан, або це просто буде ваш будинок, ваше коло спілкування, де вам буде дуже зручно. Ще ця карта вказує на якесь завершення процесу. Болючий він чи гарний, не знаю, але це завершення якогось етапу і треба вже далі рухатися. Тож, дивимося, можливо, з чим це пов'язано. Козироги, робота, Робота козероги. Робота. Хм, десятка мечів. Десятка мечів каже про, може вказувати про звільнення, по-перше. По-друге, про завершення етапу, про щось те, що віджило себе. Наприклад, ви вже виросли з цієї посади, вас переведуть на нову. Для деяких це може бути просто зміна кабінету, зміна поверху, зміна офісу. Раніше ви працювали в тому приміщенні, вас переведуть в інше. Для деяких, я нагадую, це може бути звільнення. Давайте подивлюся, що ще може бути. Ем, якась рокіровка, десь якісь переводи на друге місце роботи. Е, з чим пов'язана, ну не знаю, тут карта мага і нас практично всім колективом. Але я ж кажу, для кожного буде програватися свій варіант. Або, можливо, ви не зможете просто прийти на роботу, можливо, у когось хвороба, можливо, у когось відпустка. То тому це на такій стадії. Можливо, ви хотіли вже звільнитися, і ось прийшов той час, коли ви попрощаєтеся. Можливо, у вас була компанія-фірма, і ви її на цьому тижні закриєте, бо воно вам не вигідно. Тобто, не завжди погані карти – це означає якісь погані події. Для кожного це своя ситуація і свій результат. Дивимося фінанси козероги. Фінанси. Королева жезлів. Фінанси від держави будуть надходити, бо жезли – це у нас те, що стосується влади, і ось тут вона королева. Фінанси будуть, нові надходження будуть, державні виплати будуть і досить гарний рівень. Я маю в виду кількість. Стосунки в парі. Стосунки для тих, хто в парі. Стосунки. Паж жезлів. Ми чесні, відверті, відкриті для, до спілкування, доброзичливі, м'які, завжди готові підставити плече, обняти, обійняти, поговорити, принести. Карта комфорту, правильності, ідеальності стосунків без ніяких отаких підводних каменів. Все так спокійненько, гармонійненько, так от обняти і, і все, і жити далі. <laughs> Обняти і любити. Дивимося для тих, хто в пошуку. Для тих, хто в пошуку. Трійка кубків каже про те, що є можливість познайомитися з новою людиною десь у компанії, або, можливо, це ви вже підете на чашечку кави. А, карта може натякати на те, що зустріч буде за допомогою ваших знайомих, друзів або співробітників, коли вони десь сиділи, йшли, гуляли по парку, ви їх зустріли і вони познайомили вас з новою людиною.
Або ж це між вами уже далі розвиваються якісь події. Дивимося здоров'я Козероги. Здоров'я, королева кубків. Ну, по здоров'ю все ок, якщо не звертати увагу на жіночі органи, це жінкам, і, е, і, і рідина в організмі. Бо це кубки, це може бути надлишок, або якісь отечності, от щось таке пов'язане з цим. Дивимося застереження. Застереження. Трійка мечів. Можливо, буде який, якийсь удар, якась неприємна подія, яка розіб'є вам серце. З чим це може пов'язуватися? Пов'язане з ситуацією на роботі з того розкладу. У інших це можна програватися щось із минулого, якісь минулі події, якісь почуття, які знову нахлинуть і прийдуть у ваш, у вашу голову. Це може бути пов'язано щось з фінансами. А, ще раз нагадую, у кожного ситуація буде програватися по-різному, то якщо є дуже великі проблеми або незрозумілості, будь ласка, звертайтеся. Давайте ще одну карту на застереження витягну. Для, для інших е, рицар Пентаклів каже про те, що можуть бути проблеми з якимись домовленостями на роботі, з якимись виплатами або з якимись контрактами. Якщо це застереження, будьте уважні, що ви підписуєте, десь вклади нові, банки, оце всі фінансові структури пов'язані з цим. Читайте уважно, що ви підписуєте. І виплати. Тут фішка в виплатах. Дивимося пораду на таро Янголів Козероги. Влюбленные, интимные отношения, тщательно взвешивайте свои решения, хорошее здоров'я. По здоров'ю все ок, вам треба зважувати ваші рішення, що ви підписуєте, що ви говорите, що ви хочете взагалі від життя. Взагалі-то карта а, оцих закоханих, вона гарна, це старший аркан, це карта, якщо у відносинах, то це а, а, такий кріпкий союз, якщо це фінанси, то там все ок, якщо це якісь дії, події, то це може вказувати на те, що треба обрати нарешті, що ви хочете і куди рухатися далі. Тож, на цій гарній ноті я кажу вам дякую, що додивилися до кінця. Тайм-коди залишаю. З вас е- репост, рекомендація вашим, вашим друзям, коментар, хоча б маленький, тайм-коди ще раз кажу, залишаю і па-па до наступного тижня. Дякую, до побачення.